Продали нерухомість і тепер необхідно вивести кошти за кордон? У цьому відео я розповім, як це зробити правильно та законно. Декларувати необхідно кошти, якщо сума валюти дорівнює або перевищує еквівалент десяти тисяч євро за курсом ен бе у. Що необхідно зібрати? Перше. Необхідні документи, що підтверджують джерело походження коштів, наприклад, договір купівлі-продажу. Далі, квитанції про зняття готівки у гривні з власних рахунків у банках. Третє. Квитанція про здійснення валютообмінної операції з цією готівкою в гривні. Наступне. Заповнена спеціальна форма, тобто митна декларація. І документи, які посвідчують вашу особу. Я раджу роздрукувати також виписку з особистого рахунку, з якого ви знімали гривню. Дуже важливо, документи, які підтверджують зняття готівки з рахунків у банках для митниці, є чинними всього дев'яносто днів з дня зняття таких коштів. Декларування готівки під час перетину кордону є безкоштовним. Держмито не стягується. Якщо вам потрібен бланк митної декларації, пишіть нам в директ «Декларація» і ми вам її надішлемо.